Станіслав Лем – польський письменник-фантаст, футуролог і філософ. Його книги перекладено більш ніж 50 мовами, продано понад 40 мільйонів екземплярів. Автор філософської праці «Сума технологій», у якому передбачив створення віртуальної реальності, штучного інтелекту, розвинув ідеї автоеволюції людини, створення штучних світів та інші. Люди чомусь страждають від того, що після смерті їх не буде. Але чому ж вони не страждають від того, що їх не було до народження? Сучасна цивілізація – обмін цінностей на зручності. Потрібно бути собою, завжди бути собою, з усіх сил собою, і тим більше, чим важче, не приміряти чужі долі. Складно судити по справедливості там, де злочини та зло перейшли межу людського розуміння. Біда старості в тому, що набуваєш досвіду, яким не можна скористатися. Люди не хочуть жити вічно, вони просто не хочуть вмирати. Якщо пекло існує, то воно напевно комп'ютеризоване. Щодо сучасних технологій, то вони безумовно загрожують людству, але проклинати їх не слід, бо без них буде ще гірше. Людина – це мавпа, яка здатна зробити найгострішу бритву, щоб перерізати горло іншій мавпі. Дурість – рушійна сила історії. Фантастика має справу не з людиною, а з людським родом як таким, і навіть із можливими видами розумних істот. Якщо комп'ютер створено для регулювання життя суспільства, хто буде регулювати комп'ютер?
Те, що ми думаємо, завжди не таке складне, ніж те, чим ми думаємо. Майбутнє завжди виглядає інакше, ніж ми здатні його собі уявити. Не може бути справедливості там, де є закон, який проголошує повну свободу. Перебільшення – мати дурощів. Кордони моральної відповідальності набагато ширші за сферу дії судових кодексів. Доброта – союзник злочину. Мабуть, хороших часів ніколи й не було. Завжди хтось комусь ноги висмикував, тільки з різним зусиллям. Якщо будь-що від атома до метеоритів придатне до використання як зброя, то воно буде таким чином використане. Політик не повинен бути надто розумним. Дуже розумний політик бачить, що більшість завдань, що стоять перед ним, абсолютно нерозв'язна. Можливо, дурнів не стає більше, але вони стають все активнішими. Аби щось дізнатися, потрібно щось знати. Мова – то нервова система культури. Шлях до зірок веде через багаторічне ув'язнення. Астронавтика пахне в'язницею. Технологічний скелет нашої цивілізації настільки міцний, що може витримати багато, навіть великих катастроф. Незнання дня моєї смерті практично робить мене безсмертним. П'ятничний я дуже відрізняється від понеділкового. Ніхто нічого не читає. Якщо читає, нічого не розуміє. Якщо розуміє, одразу ж забуває. Немає страшнішого покарання, ніж самотня вічність. У космосі нічого не пропадає.
Я теж не позолочений гуморист. Радше я з тих, хто приходить до читача з величезним шприцом, наповненим синильною кислотою. Ми зовсім не хочемо завойовувати космос. Ми тільки прагнемо розширити Землю до його меж. Світ треба змінювати, інакше він неконтрольовано почне змінювати нас.